Доброго дня. Щойно подивилася ролик Ірини Дмитрівни Фаріон. І що я хочу сказати з цього приводу? Вона сплутала державну мову з мовою міжнаціонального спілкування. Саме звідси в неї випливло те, що щойно чиновники, судді, поліція здадуть іспити з англійської мови, так одразу ж завтра з пів на дев'яту в нас почнеться і судочинство, і слідство, і все решта, аж до лікування в лікарнях, я так зрозуміла, англійською мовою. Це не так. Це абсолютно не так, тому що є державна мова, є закон, який регулює вжиток державної мови. Тому того, що людей там примусять писати заяви англійською мовою чи щось таке, там бабця з села приїздить, так і в поліцію заяву написати, вона буде писати англійською мовою. Так. Ну, це абсурд просто. І тут я бачу, до чого здатні люди дійти, коли з-під них вибивають табуретку. <laughs> А про діаспорян, про щось таке вона не сказала жодного слова. Вона не спростувала того, що вона боїться приїзду діаспорян. І я вважаю, що так воно і є. Насправді, і не лише вона одна боїться, а побоїться уся чиновницька кіздобратія. Я вже казала це в минулому ролику, чому так. І вони справді цього бояться, тому що, попри те, що видав Порошенко дев'ятнадцятого там, чи то там якогось року, Дмитрівна казала, що міжнаціональне спілкування в нас теж українська мова. Але російська від цього нікуди не поділася. Російська все одно вживається там, де вона раніше вживалася. І це реальність, це реал, це не віртуальні якісь там слова чи то документ. В документах одне, на практиці інше. І саме тому я й кажу, що е, якщо е, дозволити, дозволити, річ у тім, що закон має, ну, дозвільну тут конотацію, він носить дозвільний характер. Якщо дозволити англійську мову, то вона витіснить російську, а не українську, тому що українська мова має статус державної мови. Державної мови. У нас є закон про квоти, там всяке різні і таке інше, там продукти українські, там по радіо, там на телебаченні, десь інде. І Це все українська мова, це не змінюється. Зміниться тільки те, що для чиновників е, буде поставлено певний бар'єр, який здолають діаспоряни і якого не здолають наші колишні совки, які звикли красти, красти і всю цю корупцію англійська мова, вона її, звісно, цілком не забере, але вона допоможе якось е, цю корупцію здолати, бодай частково. Тому що приїдуть люди свіжі, нові люди, носії інших бізнесових і інших е, управлінських практик, і вони, ці люди, вони допоможуть нашому урядові створити нову систему, таку саму, як у західних країнах. А ті, хто чіпляється за оце, оте все, вони захищають, це несподівані захисники російської мови, взагалі, Дмитрівна та іже з нею. Коли ми бачимо, коли я бачу тут вчора якийсь лікар там що виліз, потім виліз критик ем, дубляжу, там кіно і всього такого іншого, теж юнак такий, і він каже, що а не буде українського дубляжу. Та хто вам сказав, що не буде? Українська така сама залишається в статусі мови міжнаціонального спілкування, і окрім того, вона ще є державною мовою. І якщо є попит, якщо є попит, то буде і пропозиція. І буде дубляж ваш, буде, нікуди він не дінеться. Я взагалі не розумію, звідки таке. Хоча, якщо подумати, то стає зрозуміло. Це все інспірується тими людьми, які бояться, що чиновники в нас замінять на нормальних людей із Заходу, з західних країн, на таких самих українців, які володітимуть, володіють вони українською мовою набагато краще за наших совків. Але совки цьому опираються, совки опираються поверненню е, діаспорян вже дуже і дуже багато років, там років тридцять уже. Я все читаю і бачила там різні випадки такі, е, є такі, що навіть просто, ну, це скандал. Як так можна поводитись? Але воно так робиться, вони це роблять, вони продовжують захищати тут російську мову, російську імперію. Це саме так і робиться. Щоб ніхто, вони думають, що на них, на них ніхто не подумає. Інтелігенція вирощена ворогом. Махатма Ганді. Дякую за увагу.